Самий величезний привіт самим найкращим. Анонс в магазині АТБ. Анонс акцій з двадцять першого по двадцять сьоме включно травня. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і вже озвучую та, яка буде акційна. Дякую вам за коментарі, дуже вам вдячний за ваші вподобайки. І розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. До пюрешки своя лінія п'ятсот грамів, сімдесят дві гривні. В акції буде шинкова своя лінія, паличка вагою п'ятсот грамів, акційна ціна сто двадцять дві гривні. Від Добров салямі преміум, це вищого сорту ковбаска. Ціна йде за триста двадцять грамів, от за цей шматочок триста двадцять грамів, акційна ціна дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Своя лінія салямі баварська, ціна за сто грамів тридцять три гривні. Від Добров сардельки свинячі першого сорту за сто грамів двадцять сім гривень. В акції буде шинка традиційна, пакування за сто грамів двадцять шість гривень тридцять копійок. Ікра а, зерниста, це у нас ікра горбуші сто грамів за акційною ціною двісті двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Від торгової марки Норвен у цей оселедець дуже хвалили, що він смачний. А в олії чотириста шістдесят грамів, зараз він буде по акційній ціні сто п'ятнадцять гривень. Зі знижкою буде паста від «Своя лінія», є з креветкою, є з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів за акційною ціною сорок гривень і та, і та. Крабові палички «Своя лінія» заморожені п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. «Своя лінія» креветки заморожені дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Зі знижкою будуть ковбаски для гриля від Глобино. Пакування тут шістсот грамів сто чотири гривні. Пельмені Левада з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень. Також левада з яловичиною фірмові, пакування вісімсот грамів за акційною ціною сто п'ятнадцять гривень. Та мої улюблені панські шістсот грамів від Левада шістдесят чотири гривні. п'ятсот грамів нагетси від Легко за акційною ціною сімдесят сім гривень. В акції буде морозиво, а оцей Олівер Сміт дуже смачне, сто грамів, двадцять дві гривні акційна ціна. Морозиво каштан за акційною ціною дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою знову буде морозиво Хрещатик пломбір сімдесят грамів по дванадцять гривень. Хрещатик, ось такий пломбір з наповнювачем полуниця сімсот п'ятдесят грамів сто сімнадцять гривень. І звичайний хрещатик в таку ж саму ціну.
Три ведмедя, ось такі чотириста п'ятдесят грамів, карамельне і ванілла. Зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. У акції буде молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру за акційною ціною тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Також зі знижкою буде молоко один відсоток жиру «Своя лінія» за акційною ціною тридцять чотири гривні. Йогурт «Молокія» безлактозний два і п'ять жиру триста грамів стаканчик за ціною двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Молокія, йогурт білий по-грецьки триста грамів, вісім відсотків жиру за акційною ціною двадцять дев'ять гривень. Молокія, йогурт один і шість жиру за акційною ціною двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт «Злагода», ось цей великий питний, а, полуниця. Ні, це не полуниця, це малина, сімсот п'ятдесят грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Без наповнювача сорок одна гривня та смузі сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Український а, сир кисломолочний, а, пакування триста п'ятдесят грамів, нуль відсотків жир, тобто нежирний, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок та дев'ять відсотків жирності шістдесят гривень п'ятдесят копійок. В акції сирочки тост та чеддер по сорок дев'ять гривень, сто тридцять грамів, вісім штучок в упаковці. Комо Голландія з кибочками сто шістдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Комо кантрі та традиційний шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Джугас тертий сир сто грамів шістдесят гривень. Також зі знижкою подрібнений джугас також сто грамів шістдесят сім гривень. Та твердий тут сто вісімдесят грамів за акційною ціною сто шістнадцять. Майонез «Розумний вибір». Ось така подушка справжній. триста п'ятдесят грамів за акційною ціною двадцять сім гривень. Зі знижкою також буде майонез улюблений триста п'ятдесят грамів, розумний вибір, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Та салатний майонезний соус триста п'ятдесят грамів подушка за акційною ціною вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цього разу буде паштет оцей польський, а, з додаванням гусятини двісті грамів, тридцять дві гривні. Консерви тірольські зі свининою, та ж сама фірма. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою будуть ось ці усі салати від Deluxe, а по-мексиканськи сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Салат тунець з овочами в соусі п'ятдесят одна гривня. Салат з тунцем та кукурудзою п'ятдесят вісім гривень. А з французьким соусом салат з тунця шістдесят гривень. В акції будуть шашлики. <laughs> Кетчупи шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Господинки, цього разу в акції буде масло олейна в акції за ціною сімдесят гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Делюкс листи для лазаньї п'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Локшина Делюкс, пакування п'ятсот грамів за акційною ціною сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. І в акції а, також будуть а, оці витки Делюкс, спіральки по сорок гривень. Вермішель а, Мівіна швидкого приготування за акційною ціною десять гривень вісімдесят копійок. Коробка Рошен Київ вечірній сто сімдесят шість грамів, акційна ціна сто сімдесят шість гривень. Така ж ціна на шоколатерію від Рошен. А оці можна придбати за сто гривень в молочному шоколаді та в чорному. На вагу цукерочки ось ці а, своя лінія за сто грамів Кокос Парадайз сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерки своя лінія, а це у нас з горіховим праліне і цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді. двісті п'ять грамів за акційною ціною сто сім гривень. Пташине молоко своя лінія також в таку саму ціну сто сім гривень двісті сорок грамів. Крекер від Рошен сорок шість гривень, три смаки в асортименті. Шоколад Вері Пері велика плитка за акційною ціною вісімдесят п'ять гривень. Мілка полуниця крем та молочний шоколад за акційною ціною сорок чотири гривні. Цукерки Делюкс, морські скарби двісті п'ятдесят грамів сто тридцять вісім гривень. Цукерки Трюфель Делюкс двісті грамів, акційна ціна дев'яносто три гривні. Кава Пупа, тут пакування двісті п'ятдесят грамів мелена, двісті тридцять гривень. Кава Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кава Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів, акційна ціна сто тридцять вісім гривень. Кава Амбасадор Преміум двісті грамів за ціною двісті сімдесят. Кава Амбасадор у зернах, тут кілограм за акційною ціною п'ятсот шістдесят шість гривень. Пакетований чай Мономах а, чорний сорок п'ять пакетів за акційною ціною тридцять чотири гривні. Таку ж саму ціну чорний із бергамотом.
Мономах чорний а, з додаванням а, смаку аромату лісових ягід сорок п'ять пакетів тридцять чотири гривні. Чай Мономах зелений, тут двадцять вісім пакетів за акційною ціною двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Мономах цейлонський, тут двадцять п'ять пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. Чай фруктовий, своя лінія, листовий, ароматизований, вісімдесят грамів, акційна ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. І в таку ж саму ціну чорний своя лінія. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок чай своя лінія, двадцять п'ять пакетів. А, є чорний і є зелений. Насіння Сан Санич, тут пакування сто сімдесят грамів, акційна ціна тридцять три гривні. В акції будуть чипси своя лінія, пакування двісті грамів за акційною ціною сорок вісім гривень. Своя лінія лимонад два літри двадцять вісім шістдесят. В таку ж саму ціну мохіто своя лінія, також два літри. Уся літрова кола буде в акції, і також можна спробувати, повернулась чері кола двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Живчик два літра з соком яблука тридцять гривень п'ятдесят копійок. Та хто полюбляє живчик без газу, також в акційній ціні буде ту ж саму ціну тридцять гривень п'ятдесят копійок. Так, це у нас квас Тарас білий, тут об'єм літр з половиною, акційна ціна тридцять три гривні. Квас своя лінія два літри за акційною ціною тридцять п'ять гривень. Квас ось такий у баночках, п'ятсот мілілітрів, хлібний, своя лінія за акційною ціною шістнадцять гривень. Мацюпоньки водички Трускавецька, своя лінія, сильно газована та не газована, п'ятсот мілілітрів за акційною ціною вісім гривень тридцять копійок. Біола, яблуко, виноградний нектар літровий сорок дві гривні. І також вишня буде в акції. А ще хто полюбляє ось такий гострий біола, теж буде в акції. Зі знижкою пиво Карлінг світле, тут чотири пляшечки по нуль п'ять за акційною ціною сто десять гривень. Безалкогольне пивоварня номер один, акційна ціна вісімнадцять гривень та сорок копійок. Пиво Факс двадцять дев'ять гривень. Хайк двадцять п'ять гривень.
Оболонь у пляшці двадцять три гривні. У пляшках Хайк, ну я маю на увазі а, у склі, за акційною ціною двадцять дві гривні. Чи шейк, чи хайк. А, шейк, здається, да, правильно? Сидр яблучний, тут літр, сорок п'ять гривень акційна ціна. Повна діжка м'яке, тут літр вісімсот за акційною ціною п'ятдесят гривень. В акції буде пиво «Гараж Лимон» сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Козацька рада нуль п'ять сто гривень. А джин нуль сім двісті сімдесят гривень. Капітан Морган на основі рому нуль п'ять акційна ціна триста гривень. Бренді а, Легенди Колхіди п'ять років нуль п'ять двісті двадцять сім гривень. Та нуль п'ять три роки сто дев'яносто дві гривні. Віскі купажований а, шотландський нуль п'ять за акційною ціною сто вісімдесят п'ять гривень. Вино напівсолодке біле, акційна ціна сто гривень. Лікер Італія Лімончелло нуль п'ять за акційною ціною сто п'ятнадцять гривень. Вино червоне напівсолодке шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. В акції буде туалетний папір Зева тришаровий за акційною ціною вісімдесят гривень. В акції зубна паста Sensodyne сімдесят п'ять мілілітрів, відновлення та захист сто тринадцять гривень. А зубна паста Sensodyne, щоденний захист шістдесят п'ять мілілітрів сорок вісім гривень. Aqua Fresh White, пакування сто мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна. Серветки білі сто п'ятдесят штук двошарові, своя лінія двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. Серветки вологі антибактеріальні, день у день, акційна ціна сорок гривень, також зверніть увагу. Для дорослих це у нас підгузки десять штук торгової марки Сені. Розмір М сто вісімдесят три гривні та розмір L сто дев'яносто гривень. Жіноча гігієна Лібрес сорок вісім п'ятдесят. Жіноча гігієна Лібрес дев'ять та вісім штук двадцять шість п'ятдесят. Лібрес десять штук тридцять чотири гривні. Жіноча гігієна Котекс сорок шість штук п'ятдесят шість.
В акції буде гель для прання Wash and Free вагою два сто за акційною ціною дев'яносто гривень. Зі знижкою буде порошок Гала, а пакування два кілограми сімсот грамів за ціною двісті п'ятдесят вісім гривень. Капсули для прання універсальні Нео двадцять чотири штуки двісті дванадцять гривень. Капсули для прання кольорових речей Нео, порошок та гель. Тут десять штук за ціною дев'яносто одна гривня. Зараз хороша буде ціна на оцей гелевий засіб Нео літровий, сімдесят гривень акційна ціна. Як я говорю, змивки в унітаз, ось ці Нео дві штуки сорок дев'ять. Рідина для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів, два аромати на вибір за акційною ціною тридцять вісім гривень. Акційний шампунь від Schwarzkopf Gliss, пакування чотириста мілілітрів, два види за акційною ціною сто двадцять три. Head and Shoulders, об'єм п'ятсот мілілітрів, акційна ціна сто сімдесят дев'ять. Класичний крем Nivea сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Дезодорант Nivea для чоловіків, спрей сімдесят шість гривень. Антиперспірант чоловічий Nivea також сімдесят шість гривень. Жіночий антиперспірант Nivea за акційною ціною вісімдесят п'ять гривень. В акції будуть гелі для душу кремові від Nivea двісті п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дуру для рук мило триста мілілітрів, два види, сорок п'ять гривень акційна ціна. І також в акції буде Дуру оце чайне дерево, зелений чай і морські мінерали. Пакування сімдесят три гривні. Для пухнастиків клуб чотири лапи одинадцять гривень вісімдесят копійок. Економних вам покупок. Зустрінемось сьогодні трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.